Мої любі, щирі вітання, зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. Готуємо сьогодні смачний поживний сніданок. Готуємо млинці із пшона. 1 стакан пшона замочую на 1 годину і при цьому періодично зливаю воду і змінюю її, щоб забрати гіркоту із пшона. Щоб забрати гіркоту, можна залити кип'ятком на 5-7 хвилин і злити цю воду, можна прокип'ятити 3 хвилини, а можна просто зварити кашу, промити пшоно, проварити 3 хвилини, злити цей відвар перший, відварити, щоб спочатку посмакувати кашею, а решту зблендерувати. У високу ємність пересипаю намочене пшоно, додаю крутий кип'яток і занурювальним блендером проб'ю до однорідної консистенції. До цієї суміші додаю 2 яйця, сіль, перець за смаком. Воду можна замінити на молоко, а також можна додати трішки натертого гарбуза, тоді налисники будуть більше повітряними і легкими. В кінці додаю 1 столову ложку оливкової олії. Її також можна замінити на розтоплене вершкове масло. Залишаю тісто в спокої на 10 хвилин, а тоді трішки змащую сковорідку, розігріваю і смажу з обох сторін до золотистого кольору. Млинці з пшона мають ніжну, злегка пухку структуру з приємною зернистістю. З цієї порції у мене вийшло 6 таких великих млинців. Якщо бажаєте їсти солодкими, то додайте 1 столову ложку цукру. Млинці з пшона найкраще їсти свіжими, поки вони ще теплі і еластичні. Коли вони охолоджуються, вони стають вже менш гнучкими, а при скручуванні можуть тріскатися через особливості пшоняного тіста. Якщо потрібно зберегти їх м'якими, можна накрити їх рушником або злегка змастити розтопленим маслом. Щиро дякую за ваш перегляд, за вашу вподобайку та коментар, який для мене як бальзам на душу. А також не забувайте підписатися на мій канал, вам не важко, а мені приємно, і це для мене велика підтримка. Нехай і вам буде ситно та смачно.